Вітаю, друзі! Підготуємо продукти. Спочатку нам потрібна пісочна основа, це буде тісто, масло перетерте з борошном і трошечки об'єднане за допомогою сметани або жовтка. Наступна маса – це вишні з крахмалом, водичкою, цукром заварені, щоб була густа така маса, основа пирога. І зверху буде таке суфле-подібне покриття, нібито чизкейк, це збиті яйця з цукром і жирна сметана. Дивіться, друзі, така крошечка, схожа на тертий пармезан дрібненько. Тепер я частинку відбираю, щоб зверху ще притрусити пиріг, ну, 1/3 частину. А в іншу додаю жовток, бо там в мене багатенько жовтків. Ось так, частину відібрали, зберігаємо в холодильнику, а з частиною готуємо пісочне тісто. Якщо тісто після жовточка ще не об'єдналося, то ложечку молока, там вершків чи сметанки додайте, щоб було такої консистенції, щоб ми могли виліпити основу під цей пиріг. Вона буде тоненька-тоненька. Переходимо до вишневої начинки. В сковорідку, тут широка поверхня, яка нагрівається, або будь-який сотейник, каструльку, викладаємо вишню, цукор, крахмал, воду і заварюємо. Звичайно ж, при постійному помішуванні. Спочатку перемішаємо вишню з сухими інгредієнтами, потім водичку. Ось так, і переходимо на плиту. Доки готується вишнева начинка, я ставлю збивати яйця з цукром в свій комбайн кухонний. Отже, друзі, що ми маємо? Тісто готове, вишнева начинка готова. Нам потрібно об'єднати сметану жирну із збитими яйцями. Не збивати, а саме перемішати так акуратненько. Ось так, пересипаємо і просто перемішати до однорідності. Також для цього шару можна використати крем-чіз, можна сир просто подрібнити за допомогою блендера. Це сирна основа, але сметана жирна справляється якнайкраще. Вона дає такий мусовий суфлейну консистенцію і пиріг тоді цікавий, такий дуже ніжний. Переходимо до зборки нашого пирога. Пісочна основа, бортики не надзвичайно високі, потрібні просто, щоб вишня не пригоріла. Вишневий шар. Зверху одразу викладаємо наші збиті яйця. В мене з сметаною, а ви можете з сиром, з крем-чізом. І ще зверху ми будемо прикрашати штройзелем, тобто це те пісочне тісто, яке у нас залишилось. Я трохи цукру додала. От, або просто мигдальними пелюсточками.
Ось так це виглядає, просто присипаємо злегка. Ще, друзі, в мене чимало залишилось начинки оцієї взбитої. Тому я зроблю ще такі фаршировані яблучка, покажу вам. Це вже в духовку десь на годину 180 градусів розігріту. Отже, почищені яблучка, наша мусова начинка і трохи штройзеля. Друзі, крошечку на пиріг не кладіть, тому що вона тяжка для моєї мусової збитої цієї основи і трошечки вже опадає в духовці. Нехай буде такий рум'яний верх, запікається собі красивенько. І це також в духовочку. Яблучка готові, друзі, пиріг також, але він у мене залишається в духовці до того часу, як остине. Потім ще в холодильник. В общем, цей пиріг вихідного дня, тому що чимало часу треба з ним повозитися. Так, друзі, готов наш чудовий пиріг. Серединка в нього трошки гуляє, тому що він ще теплий. Знаєте, от як в чизкейку. Треба повністю охолодити, краще оставити в холодильнику. Ну, в мене ж часу немає, треба швидко вже відрізати. Так що пробуємо не надто охолодженим. Ось дивіться, такий красунчик дуже ароматний, вершковим маслом пахне, тому що основа таким запеченим суфле, друзі, хто знає з дитинства, що таке молозиво, оцей шар верхній над вишнями, він нагадує молозиво. Акуратненько відрізаємо і будемо куштувати. Але якщо вам, я ж кажу, для святкового столу, то, звичайно, після холодильника він буде нарізатися прямо як справжній чизкейк. Такі будуть шматочки. Так, ну дивимося. Ага, всього є, все соковите. Друзі, якщо ви маєте трохи вільного часу, читайте рецепт внизу і готуйте дуже соковитий десерт, не пересолодяний, такий з кислиночкою і з ніжним суфле. Я вам можу його рекомендувати. Як найкраще смакує зі збитими вершками охолодженими, або з кулькою морозива ванільного, або з яблучком запеченим. Отже, готуйте і смакуйте!